Так, всі тут спрашують доброго ранку, що тут на КамАЗі <laughs> давно не був. Машину здали там руху з коробками. <laughs> Щось приймають якраз. Та більше тут знімати нічого такого. Куп... Якийсь чан, два штуки. І більше заліза як такового немає. Тут цікавого. Тому показав, продемонстрував і пішов далі дивитись, щось шукати для вас. Так, всім доброго ранку. Е, покажу, що я тут для вас знайшов. Я знайшов дуже багато чого. Ну, як, можна сказати, не дуже багато, а дуже багато цікавих речей для вас на продаж, для того, щоб ви були задоволені і були цікаві. Дивіться, зібрав для вас отакий ящик залізний. Гарненький, ручки всі на місці. Закривається. чотириста тридцять на двісті двадцять розмір. Ножиці. Все, що вам тут хочеться. Патрони, ключі, головки, сйомник якийсь тут. Ключів тут досталь, пласкогубці, кусачки. Все воно працююче. Не стерте, не здерте, не подерте. Ось так. Будемо якраз продавати для вас, будемо получати гроші. Зубило там різні, які хочете, там набросав. Є великі, є малі. В общем, ну таке усе. Розвідний, струбцини. В общем, все є. Все є тут для того, щоб можна було десь щось поладнати, десь щось покрутити, десь щось цей. Ціна тисяча триста п'ятдесят, я думаю, саме раз для такого ящика, щоб якщо комусь там дуже він невзрачний, пошкурили, покрасили і далі працювати. Кому цікаво там вага, питайте, без питань зважимо, проїдемо. Змастити його треба, не закривається так сильно швидко, заржавів чуть-чуть. Ну, а так треба усилія для того, щоб з'єднати, та і все. Е, так, йдемо далі. Що у нас є? Є у нас шоколадка така двісті сорок на сто тридцять. Ось такі степ, з пазами, зі всім.
Ціна за неї буде в нас е, тисяча сто гривень. А там будемо домовлятись. Так, є ось така ось річ. сімдесят на сто сорок на тридцять три. Ступеньки п'ятнадцять, двадцять п'ять, шістсот гривень. Далі є відерце десять гривень. Сопло для роз... для газового цього двадцять гривень. Лампу знайшов для вас. Ось таку гарненьку. Бачите, я там знімаю, якраз мене видно якраз в ній. Е, ціна її буде сто двадцять гривень. Далі знайшов сверло, ось таке ржавеньке. Е, ціна для нього, за нього буде в нас е, сто двадцять п'ять гривень. Лопатка сорок. Щуп. Такий, якщо почухати, можна ще цифри побачити, але треба чухати. Товстенькі такі. Ціна за нього буде п'ятдесят гривень. Керн такий із сверла зроблений. Ціна двадцять гривень. І дивіться, скільки грузил, бльосін оцього всього. Кому цікаво, ось це буде двісті п'ятдесят гривень. І воно все буде ваше. Далі, зараз секунду. Далі знайшов сйомника ось такого довгого. З такими лапами, лапи всі ціленькі, не заварені. Але він не двигається. Він взагалі не двигається, він взагалі не шевелиться, треба його відмачувати, щоб він працював. Ціна за нього шістсот п'ятдесят гривень, він буде ваш. Осушитель, дистилятор з двома виходами, двома входами, ціна його чотириста гривень. Стойка індикаторна, без якоїсь одної частини там, кому цікаво, ціна за неї двісті вісімдесят гривень. Є колокольчик, сйомник ось такий, ціна сто п'ятдесят гривень. Центр невращаємий якраз. Великий, самий найбільший, який є. Задню бабку на п'ятий розмір, скоріш всього. Ціна за нього буде двісті гривень. Ця річ у нас буде вісімдесят. Колишки у нас будуть сто гривень за три штуки. Далі є у нас стойка. Ось така гарненька, маленька.
Ціна за неї буде тисяча гривень. Куплена вона на O L X. Сразу кажу, я також люблю щось там купувати, щось там цінувати. Пружина в неї на... затягується ось тут. Вона як китайська, я не знаю, або ж совєтська. Фіксується болтом, кому там треба. Те пази в неї є. тисяча гривень вона буде ваша. Все в неї працює, все в неї добре. Ручок немає, один болт закручений та і все. Кого зацікавило, також пишіть. Є серьга. Оця ось також незрозумілого якогось інструменту. Ну, як, зі станка. Е, ціна за неї вісімсот гривень. Далі є форми ось такі сто гривень за таку кількість. Цей у нас буде двісті гривень. Морковка і зачисний кружочок. Далі йдемо, цей у нас буде тридцять п'ять, цей у нас ключ буде п'ятдесят п'ять. Ці біти із сверлами ціна сто двадцять. Ручки у нас будуть по десять, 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 десять. Ось ці будуть двадцять, двадцять, двадцять. М, так, патрони тридцять, тридцять, тридцять. Гайка у нас десять. Колокольчики по десять. Кому там треба. Фреза у нас двадцять і лірки ось така кількість. Ціна сто вісімдесят п'ять гривень. В них поки що нічого не видно, тому що тре-, треба терти, треба дерти. І будуть вони ваші. Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Вайбер вказаний на початку, наприкінці відео. Все для вас, для того, щоб вам було зручніше і щоб ви не мій час і свій цінували. Тому якось так. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.